Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ми в прямому етері. Сьогодні поговоримо про Олега Басилашвілі. Йому виповнюється 90 років. Де перебуває іменитий актор, за якими фільмами ви його пам'ятаєте, і найголовніше, чи підтримав він Україну, чи засудив злочинний режим Путіна і всіх там кремлівських пропагандистів. Розкажу за одну хвилину. Підтримуйте, друзі, наш етер вподобаннями та коментарями. Отже, сьогодні ювілей Олега Басилашвілі, також де він перебуває і чи виходить в 90 років він на сцену. Ось такі подробиці. Отже, ви, мабуть, знаєте Басилашвілі за фільмами «Вокзал для двох», «Осінній марафон», «Службовий роман», провідна така роль, яка запам'ятовується. Я його знаю перш за все за участю у серіалі «Майстер і Маргарита». Феноменальна гра актора. Також він зіграв в фільмі «Протистояння», «Кур'єр», «Про бідного гусаря», «Небеса обітовані», «Підкидьок» та інші. Читав, що він мав також зіграти в фільмі «Іронія долі» Едгара Рязанова, Ельдара Рязанова, але він відмовився зніматися в цьому фільмі. Чому? Розкажу трошки пізніше. Перш за все, скажу, що Олег Басилашвілі, він з Україною, він за Україну, і це один з небагатьох російських діячів мистецтв, культури, скажімо так, які засудили не лише повномасштабне вторгнення, а й анексію Криму та вторгнення Російської Федерації на Донбас у 2014 році. Зараз зачитаю його цитату, яку він казав. Також він засудив вторгнення РФ в Грузію. Басилашвілі має грузинське коріння, тому також зараз зазначу і про це. У своїх висловлюваннях різко критикує тоталітарний режим Радянського Союзу, таврує масове поширення психології совка та підтримку режима Путіна в Росії. 2008 року, коментуючи конфлікт в Південній Осетії, назвав вторгнення російських військ на цю територію окупацією, оскільки де юре регіон є частиною Грузії. Закликав діячів культури в цій ситуації намагатися виховувати в людях гуманізм і повагу до інших народів. Також Дмитро Гордон в інтерв'ю запитав Басилашвілі, власне, прокоментувати ментальність Радянського Союзу, совка і російського народу. Ось що відповів Басилашвілі.
В России тоже не было. Только вот центральная часть. Чичиковы там всякие, да, Маниловы и помещики и так далее. Вот эта центральная часть является красным поясом до сих пор. Ну, до сих пор я не знаю, но была во времена Ельцина, она сопротивлялась той свободе, которую мы пытались дать нашему народу.
То есть это гены, правда?
Да.
Воспитанный еще вдобавок товарищем Сталином.
И ничего с этим сделать нельзя, как вы считаете?
Можно, можно. Я считаю, что гигантский долг лежит, обязанность, прежде всего, конечно, на руководителях страны, на президенте и на его товарищах, помощниках. Эта роль я могу сравнить в какой-то степени с ролью Моисея, который водил евреев по пустыне, по маленькой этой пустыне 40 лет или 20 лет, чтобы сделать из них свободных людей. Такова же роль и президента. Но плюс к этому, конечно, работники культуры, всего спектра культуры, от архитектуры до актеров, должны чувствовать, что любое их появление, любое их произведение должно быть пронизано правдой.
О!
Не
Які важливі слова від пана Олега, тому що не всі це розуміють, якби не всі, чи навіть половина не співали під дудку Путіна, то, мабуть, більше б людей змогли переконати і не вірили цій пропаганді. Але так як за правду та меншість, то Басилашвілі сьогодні, як то кажуть, в ауті. Він також був політиком. 3 роки він був, власне, як в парламенті Російської Федерації, він брав участь у цьому, тому він аналізує з різних аспектів. Він заявив, в результаті анексії Криму Росією замість брата і друга, який був поряд із нами, уже здобули злого ворога на всі віки. Пізніше Басілашвілі закликав російське суспільство припинити ідеологічне переслідування діячів культури, які мають думку про ситуацію в Україні, відмінну від поглядів російської влади. І, власне, він був внесений Мінкультом України до так званого білого списку артистів, які підтримують територіальну цілісність і суверенітет країни. Хоча сам при цьому висловив сумнів у необхідності складання таких списків. І вже після повномасштабного вторгнення Олег Басилашвілі також, ось, власне, зараз так він виглядає, фото світлина до, світлина після. Він підписав відкритий лист проти російського вторгнення в Україну. Тому я думаю, що багатьом буде цікаво дізнатися саме про його долю, про його позицію, тому що він зіграв в багатьох дуже знаменитих радянських фільмів, які постійно транслювали в Україну. І також знайшов інформацію, що він, Міронов та Аліса Фрейндліх, також вона зіграла в службовому романі, підписала лист проти війни в Україні.
яку розпочав президент РФ Владимир Путін. У своєму листі вони закликали сісти за стіл переговорів та зберегти людські життя. Це було ще на початку повномасштабного вторгнення. Ми виступаємо зараз не лише як діячі культури, а як звичайні люди, громадяни нашої країни, нашої батьківщини. Серед нас діти та онуки тих, хто воював у Великій Вітчизняній війні, свідки та учасники тієї війни. У кожному з нас живе генетична пам'ять про війну. Ми не хочемо нової війни, не хочемо, щоб загинули люди. ХХ століття принесло людству занадто багато горя і страждань. Ми хочемо вірити, що 21 стане віком надії, відкритості, діалогу, віком розмови людини з людиною, віком любові, співчуття та милосердя. Ми закликаємо до збереження найвищої цінності людського життя, йдеться у листі. Його підписали Олег Басилашвілі, Михаїл Бичков, Ігор Золотовицький, Ігор Костолевський, Дмитрій Кримов, Євгеній Міронов, також дуже відомий актор, Андрій Могучий, Євгеній Писарєв, Костянтин Райкін, теж, Марія Рев'якіна, Віктор Рижаков, Юрій Рост, Владимир Співаков, Владимир Урін, Ніна Усатова, Валерій Фокін, Аліса Фрейндліх. До речі, сьогодні в 90-річчя актора. Він, друзі, де проживає, як ви думаєте? Він досі проживає на території Російської Федерації, у столиці Москві. Тому ці прильоти дронів він також бачить, відчуває на собі. Але, як ви можете запитати, як же ж він може проживати на території Російської Федерації? Ось так, тому що людина вже в поважному віці і, мабуть, в Російській Федерації його голос не вважають таким кричущим, знаковим. Хоча, ви знаєте, Лія Ахеджакова також засудила російське вторгнення, і вона давала дуже багато відеоінтерв'ю, то її таки посунули з останньої вистави, яку вона грала там в Москві. Її посунули, засудили, тобто вона, Лія Меджидівна, залишилася без роботи. Басилашвілі досі грає в театрі у 90 років, уявіть собі. Сьогодні він дав коментар для РосЗМІ. На щастя, я й досі продовжую працювати в театрі. Ми з Алісою Фрейндліх зайняті у спектаклі «Літо одного року», і це для мене велика радість. Не просто виходити на сцену, а й з такою чудовою партнеркою. Я захоплююся нею, багатогранністю її таланту, володінням професією і дуже багато чого навчився в Аліси Брунівни. Цікаво, як зараз також виглядає Аліса Фрейндліх вже в поважному віці. Зараз наведу світлину. В кіно звуть, звичайно, рідше, ролей для мого віку не так багато, але й те, що пропонують, мені не дуже подобається. Тому відмовляюся поки що театр.
Ось в службовий роман вони зіграли, власне, і Аліса засудила вторгнення Російської Федерації в Україні. Також зробив це Олег. Ось так виглядає сьогодні акторка, яка продовжує грати з Олегом в театрі. Також щодо 90 років Басилашвілі сьогодні каже: ця дата 90 років не викликає великого ентузіазму. Я буду відзначати ювілей, звичайно, буду, але тільки в колі своєї родини, коханої дружини, двох доньок та двох онуків. Одна з доньок та онуки живуть у Москві, але обов'язково приїдуть на день народження. От заради цієї зустрічі і варто влаштовувати невелике свято, каже Басилашвілі. І також в соцмережах час від часу він критикує, власне, президента Російської Федерації Путіна і все, що він робить в Україні. Тому, друзі, є винятки, як то кажуть, з правил, і дякую їм за це. Що ще зазначити, що Басилашвілі, мабуть, про нього трохи, про його грузинське коріння. Він народився 26 вересня 34 року в Москві. Грузинське прізвище він відновив батько. До того всі предки на російський лад звалися Басіловими. Ну, таке було і з українцями, коли, наприклад, з прізвищем Шевченко опинявся, наприклад, в Російській Федерації, то його змінювали на Шевченков і так далі. Така була також політика в РФ, тому що там цькували, принижували за прізвище, було таке. Обидва прізвища перекладаються однаково, нащадок Басила, тобто Василя Басилашвілі. Предки Басилашвілі перебралися в Грузію з історичного грузинського краю, нині у складі Туреччини, близько 400 років тому. Жили в селі Корбі Горійського повіту. Батько Валеріан Басілашвілі був директором Московського політехніку зв'язку, помер 75-го року у віці 75 років. Мати Ірина Ільїнська, філолог, викладач, автор підручника з російської мови для вчителів, книг «Лексика віршів Пушкіна» про багатство російської мови. Дід по батьківській лінії околодочний наглядач поліції Горійського повіту Тифліської губернії, тобто великий рід. Ну і сім'я, два шлюби було в Олега Басилашвілі. Перший шлюб з актрисою Тетяною Дороніною розпався через 8 років. Друга дружина Галина Мішанська, журналіст, шеф-редактор відділу художніх програм студії «Культура», Санкт-Петербург, автор і ведуча програм «Царська ложа» телеканалу «Культура», дочка радянської оперної співачки Ольги Мшанської.
Дочки від другого шлюбу Ольга Мшанська та Ксенія Басілашвілі, які сьогодні святкують з паном Олегом 90-річний ювілей. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про пана Олега, де він зараз, чи підтримав, чи засудив вторгнення РФ. Ставте ваші вподобайки і залишіть коментарі, які ролі вам сподобалися найбільше пана Олега. Дякую. Так, бачу, пишете коментарі. Актор з великої букви, Чернігівщина, привіт. Всім привіт з Харкова. Молодець, головне в житті бути чесним перед самим собою. Саме так, совість він не продав, зіграв в «Майстері і Маргариті» таку <laughs> кричущу роль, як то кажуть, і не продав душу дьяволу, як то кажуть. Наші любимые актеры, мы вас любим, всегда будем помнить. Осінній марафон, пам'ятаю, дуже гарний актор, люблю Басилашвілі, много еліта. Олег Валер'янович чудовий актор та достойна людина. Ось такі коментарі. Залишайте більше, буду читати і відповідати. Слава Україні, слава ЗСУ.